Вітаю, шановні учасники групи HR-LAND. З вами вечір з законодавством про працю і я, шеф-редактор журналу та проєктів кадрової QA Вікторія Ліпчанська. Сьогодні в нас буде таке, напевно, стратегічне питання на як зберегти працівникам місце роботи, якщо ми їх вже скоротили, тих працівників. Ви знаєте, свої запитання, коли я працюю з вами та готую наші з вами ефіри, ці запитання, вони не надумані, вони не те, щоб я їх придумувала, вони прилітають мені самі. Прилітають від тих, хто застосовує законодавство про працю. Сьогодні прилетіло таке запитання. Розмова знов-таки була про мобілізованих працівників, які увільнені від виконання посадових обов'язків на підприємстві і яким треба зберігати гарантію, таку гарантію, як збереження місця роботи і посади на весь період, поки вони не будуть звільнені з військової служби. І ось питання таке, <laughs> як їм їх зберігати, якщо ми їх вже скоротили? А як ви їх скоротили і чому? Якщо ви мали зберігати гарантію, передбачену законодавством, збереження місця роботи. До речі, ця ситуація може стосуватися не тільки працівників, які є мобілізованими і проходять на сьогоднішній день військову службу. Це можуть бути і інші працівники, працівників, яких заборонено звільняти з ініціативи роботодавця, працівники, які знаходяться у відпустках, працівники, які знаходяться <clears throat> на тимчасовій непрацездатності, тобто хворіють. Да? І ось, ну, звичайно, хвороба, вона не прогнозована, вона може виникнути зненацька. Відпустки, короткострокові відпустки, тобто ті відпустки, які є відпустками за графіком, відпустка, да, там, на певну кількість календарних днів, там все більш-менш можна прорахувати. А ось в ситуаціях, там, де працівники перебувають у відпустках по догляду за дитиною до 3 років, до 6 років, або ось така тривала відсутність працівників, які є мобілізованими, да, про деякі питання збереження за ними робочих місць. Просто, ну, вони просто випадають чомусь із виду роботодавців або чомусь не беруться до уваги. Я про що хочу сьогодні з вами поговорити. Не в сенсі скорочення взагалі таких працівників, не в процедурі скорочення. Це не тема такого невеличкого ефіру, який ми з вами запроваджуємо. Я про, напевно, ваші дії, які мають передувати будь-якій реорганізації на ваших підприємствах. Ну, ви ж розумієте, знаєте свій персонал. Ви маєте знати своїх працівників, навіть тих, які тривало відсутні на роботі. Ви маєте розуміти, що збереження за ними місце роботи і посади Це збереження тієї посади та роботи, на яку вони були прийняті на роботу, відносно якої укладений трудовий договір. А не ви разом з роботодавцем приймаєте рішення реорганізації, в цю реорганізацію ви забуваєте додати ось ці гарантії, які працівникам певним чином гарантовані, і скорочуєте місця роботи, робочі місця, посади скорочуєте з тими людьми, які їх на сьогоднішній день обіймають. Хай би вони і не працювали, безпосередньо не виконували свої трудові обов'язки. Вони на них знаходяться. Як ви можете їх скоротити? При тому, що є гарантія забезпечення їх такими робочими місцями. Чомусь про відпустки зазвичай, ще більш-менш пам'ятають. А за тривалу відсутність таких працівників, як мобілізовані працівники, ви забуваєте. А потім питання, да, він мобілізований, а можемо ми його повідомити про майбутнє вивільнення, а потім ще скоротити? А як ви це плануєте зробити? По-перше, ви порушите в таких випадках частину 3 статті 119. Якщо ви порушувати будете статтю 119, у вас будуть відповідні можливі санкції для підприємства. Для підприємства за статтею 265 Кодексу законів про працю України, а для посадових осіб за статтею 41 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тому що не виконали певну гарантію. Да навіть якщо дуже сильно прикрити оченята на ту гарантію, дуже сильно, ви все одно не зможете навіть технічно виконати таку можливість. Як попереджати? Персонально треба попереджати. А працівник знаходиться на бойових діях, в умовах бойових дій, знаходиться на службі. Тобто це виконувати, по-перше, законодавством заборонено, а по-друге, технічно неможливо. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, да, хочу до вас звернутися. Перед тим, як у вас відбуваються будь-які реорганізації, подивіться, кого ви реорганізовуєте. Що ви реорганізовуєте, то зрозуміло, ви реорганізовуєте свої підприємства. А ось кого? Хто знаходиться на відповідних посадах? Чи є в них гарантії щодо незвільнення з роботи? Чи є в них гарантії незвільнення і до яких дат? А далі ці питання треба також враховувати при проведенні реорганізації. Бо, наприклад, таких працівників, які мобілізовані, ви навіть не зможете перевести на іншу посаду. Бо, знов-таки, переведення на іншу посаду потребує згоди працівника. А згоду працівника треба отримати. А як ви її отримаєте? Його на робочому місці немає.
Але, ви пам'ятаєте одну з наших перших зустріч, чуть не сказала заняття. <clears throat> Це то тому, що цілий день були заняття, тепер зустрічі. А ви пам'ятаєте одну з перших наших зустрічей? Що в нас відбулися зміни в законодавстві, що в нас з'явилися можливості ознайомлення працівників з документами, які стосуються їх трудової діяльності, засобами електронного зв'язку або альтернативними засобами. Да, хороший, класний варіант. Але чи можете ви його використовувати для того, щоб повідомити та отримати згоду від свого працівника про переведення? Не можете. Бо норма є, а реалізації на ваших підприємствах зазвичай немає. А реалізація має відбуватися в локальних актах роботодавця. Ви про цю згоду попередньо мали домовитися. Ви про неї не домовилися в більшості випадків, не розробили ніяких положень, не внесли змін до трудових договорів, не зазначили, яким це засобом зв'язку будете зв'язуватися, ознайомлюватися, як це буде відбуватися, яким чином треба дати зворотній зв'язок і так далі. Ви цього нічого не зробили. Тому тепер, відсутність таких працівників, знов-таки повторюсь, є доволі тривалою. Тому тепер, навіть якщо вам дуже потрібна реорганізація, ви з цими працівниками нічого не зробите. І ви будете зберігати їм місця роботи відповідно до законодавства до того моменту, поки вони на ту роботу не повернуться. Як би то не було незручно, некрасиво в штатному розписі чи ще щось. Треба думати, зберігати гарантії, аналізувати і мати певну стратегію, кого ми можемо перевести, кого не можемо, з ким є зв'язок, з ким нема зв'язка, аналізувати все це і бути надійним помічником в разі реорганізації свого підприємства для свого роботодавця, в тому числі через чіткі знання гарантій працівників. А гарантії працівників – це знання законодавства про працю. Ось такий взаємозв'язок і вам невеличке нагадування про законодавство про працю. Будь ласка, ставте свої запитання. Я думаю, що у вас їх є достатньо, і ми їх будемо розглядати вже на наступному тижні. Дякую всім за увагу і тихого всім і мирного вечора.